Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Мир вам, люди, і всі створіння, що чекаєте спасіння, радуйтесь, бо Христос іде до вас.
Бог вам поміч добрим людям, будем вас благати. Голод вечір вже на дворі, жінки час рождати.
Будьте милостиві, пане.
Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, пустіть нас ночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримає таку нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. Я б радо би притулок надати, но нема зовсім місця, людей повна хата, лишень хліво вільно, де осли і корови. Пошукайте інших місця в окрузі нашій, щоб де було народитись дитиноці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо, серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
Тихий вечір, святий вечір, і мир людям на землі, що чувати і що сталось в Вифлеємській стороні. В Вифлеємі мир явився, з волі Божої родився, всього світу володар. Добрий вечір, пастушки, вам Господь силає, і у ніч цю благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився, йдіть йому вклонятись. Між людей приходить нині, щоби світ у мирі жив, щоб у злагоді і спокої проживали геть усі.
Боже милосердний, дякуєм невпинно за сповіщену з небес добру цю новину. Бо діждалися ми нині пасичі отару, що родився нам Спаситель, краще нема дару.
Ми є бідні пастухи, що пасемо в полі отари, хоч не маємо срібла, ані ще дарів, але можемо принести нашу молитву і покору йому офіру.
Як же брати дорогу знаєте до хатини, що родилась в ній сьогодні Божа дитина?
Я освічу вам дорогу до тої станини, де на сіні у ясликах спить Божа дитина.
Вифлеємі днесь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа.
Вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
Що за гомін там на дворі? Пізня вже година, не дають царю спочити. Чия втім провина?
Добрий вечір, царству вашим і радість велика, бо родився для спасіння нам новий владика. Вибачайте, що так пізно вас потурбували, просимо, щоб ви до нього шлях нам підказали.
Щиро раді ми гостям просим заходити і у нашому маєтку трохи погостити. Та дороги вам, на жаль, не можу вказати. Хай просвітять зорі вас і нам дайте знати, де у царстві моєму, у місті в хаті, народилося дитятко і в чиїй родині. Ми всі теж зберемося нелегку дорогу, поклін свій віддати всі хочемо Богу.
Дуже вдячні за прийом, та нема спочинку, поки не знайдемо ми ту малу дитинку, бо здолавши шлях важкий, не може спинитись. Хочемо царю небому до землі вклонитись.
А як ми свої дари і поклін складемо на зворотньому шляху, знов до вас зайдемо і розкажемо, де знайти володаря світу, щоб поклін свій скласти і ви, і вся ваша свита.
Слуги мої вірні, воїни завзяті, як вертатись будуть пани ті поважні, випитайте добре в них про тую дитину. І знайдіть відразу їхню всю родину, бо один лиш цар тут і володар краю. Хто з цим сперечається, того я караю.
Все, що скажеш, пане, зробимо ми пильно, і дитя знайдемо, і помстимося сильно. Кожному, хто хоче, скинуть тебе з трону і собі примірить царську корону.
Всі багатства краю, де лиш око кине, все мені належить, бо я цар єдиний, і ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над всім цим маю панувати.
Ходімо, брате, будемо перед царем догождати, бо і нам при ньому добре панувати.
О, яке це щастя мати повну владу й душі збирати до свого саду. А дитя рождене не доживе віку, поки я на світі всім оцім владика. Іродом керую, наче ляльку воджу, і до зла щораз я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність сіяв від малого і врожай збирав щедрий я від цього.
Не втішайся сильно, не матимеш влади, його я заберу, і пихатість пропаде. Вся твоя нікчемна, а дитя рожденне принесе всім радість, і світ буде спасенний.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя не вдасться ніяк врятувати. Світ у тьмі, розрусі, плачеться створіння, людство моїй владі не маєм спасіння.
Гріх і справді всюди, в кожному куточку, та зіткав для світу Бог нову сорочку.
Ми з тобою працюємо разом завзято, і навіщо буде співпрацю ламати?
Я прекрасно знаю твої викрутаси, ти мене не зможеш на свій бік стягати.
Забирайся звідси, сатано, із дому, служать всі Господу одному. Вже прозріють люди, правда переможе, і брехня обла... облесна тут не допоможе, бо Марія Діва, Спасителя світу, на руках колише надію й потіху.
Ой, як мило спочиває дитятко на сіні, ніби сниться Бог Отець сам своїй дитині, ніби ангели йому пісеньки співають і народженого Спаса у них прославляють. Я візьму його на руки і пригорну до серця, воно в мене від радості так шалено б'ється, бо не можу осягнути це велике чудо, що Творець усемогутній спить на моїх грудях. Ой, Марія, подивися, де дитя проснулось, і ласково і привітно до нас посміхнулось. Стикнем волос, стикнем вісті, клякнем, схилимося, немов перед дитиною вони поклонилися.
Слава Богу, що на небі, Спасителю слава, що зійшов до нас на землю для нашого блага. Що спасти усе створіння з гріха та тління і принести усім надію на рай воскресіння. Ми у поклоні припадімо і з усім створінням перед Господом своїм молим про спасіння, просим, щоб навчив нас цінувати щиро що створену любові для життя у мирі.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ми зі сходу далекого до вас йшли завзято, щоб владику рожденого могти привітати і вклонитись царю світу, і дари принести, ладан, миро і золото від усього серця.
Просим тебе, Милосердний Господи, Владико, що зійшов на грішну землю у людському лику, навчи нас цінувати створене тобою і любити, і прощати з добром і любов'ю.
І вже щасливі, що вклонились царю дитятку нині. Збираємося в путь дорогу на свою батьківщину. По дорозі прославляємо дитя благословенне і скажем Іроду, нехай складе йому поклін до землі.
Царі владики, ви зі сходу йшли шляхом важким, але до Ірода ви злого не повертайте втім. Нехай зоря оця різдвяна вкаже вам легкий путь та основу з дороги правди, щоб вам не звернуть.
Піду я з вами, добрі люди, хай буде ясний шлях, і в серці кожного надії, і віра у очах, у те, що у ясликах на сіні лежить Господь Спаситель, і нас, як милостиню, прийшло благословляти.
Тож ми додому всі вертаємось, освітлюй зорі шлях, щоби могли ми щиру віру пронести в серцях і в краї своєму розказати про Господа на сіні, перед яким створінням схилилось в поклонінні.
Дитятко, що в яслах на сіні спить під спів ангелят, нехай ручкою своєю святою благословить вас від свят і до свят.
Ми бажаємо від усього серця, хай дитя, що почило на сіні, принесе у ваш дім мир і спокій. Та добро усій вашій родині. Нехай віра, любов і надія з вами буде щодня, щогодини, і оті благодатні різдвяні оживе із руїн Україна.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серця до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.